Пасемося в такій красі. Аромат стоїть. Не хочеться звідсіля й виходить. Така краса. Та рай для дівчат. А тут із рожевенькими квіточками, а там чисто біла. Хто знає назву, підкажіть, буду вдячна. Не знаю, як називається. Програма по визначенню рослин пише, що це жимолость. Можливо, і правда це різновид жимолості. Кустарник такий листопадний. На зиму він. Дівчата, не балуйтесь.